Пам'ятаєте, я вас вже знайомила з нашою суперкрутою шваброю на десять літрів, яка має всередині ось такі спеціальні коліщатки, які ще потужніше і ще інтенсивніше очищають швабру. Тут, до речі, дуже класна ручка, платформа, яка крутиться триста шістдесят і підлазить навіть у самі недоступні місця. Маємо два відсіки, куди набирається вода, злив, але тут є один маленький секрет, який я вам не показала. Ось так виглядає цей секрет. Бачите, що у нас тут? Після миття у нас залишається бруд та волосся, а також, якщо у вас є домашні тваринки, різна шерсть. І у звичайних швабр це дуже важко почистити. Але це не проста швабра, і в ній продумано все абсолютно до дрібниць. Ми знімаємо верхню кришку, і що ми бачимо? Ми бачимо, що тут у нас є спеціальний паз, з якого ми можемо дістати дуже легко цю щітку і окремо її почистити. Тут збирається дуже багато шерсті та ворсу. У такого вдома є тваринки, прям дуже рекомендую, бо це класно збирає усю шерсть по поверхні. Очищаєте і таким же простим рухом вставляєте все назад.
До речі, для миття підлоги я також використовую засіб для чищення після тварин. За рахунок наявності спеціальних коліщат вони ідеально віджимають саму платформу, тому швабра в міру вона дуже маневрена і поворітка, і нею можна помити будь-які поверхні.
Тварин. Волога.